Мабуть, не існує більш дивного предмета у домашньому побуті, ніж дзеркало. Наші предки не цілком розуміли суть природи відображень. Тому віддзеркалення завжди знаходило відгук у магічних тлумаченнях, яких з роками ставало тільки більше.
Кожна людина з раннього дитинства до старості перебуває у полоні традиційних вірувань, відображених у казковій прозі, неказковій прозі, народних повір'ях.
Повір'я, забобони, прикмети, ну, загалом виникли, щоб врівноважувати наше життя, тому що багато незрозумілого для нас. Все, що нове, тим більше, ну, якось пробується відсунутися, але науково-технічний прогрес не зупиниш.
За браком живої віри в живого Бога люди починають вірити в всякі дрібнички і, вибачте слово таке, юрендички.
І для того, щоб пояснити, то люди спостерігали, ну і, відповідно, були якісь опції, які повторювалися, або якими можна було пояснити, а потім вони вже, скажімо так, по раз-два підв'язались під одну історію, і, відповідно, так і пішло. І забобони, і повір'я, і все решта.
У повір'ях відображено уявлення наших предків про речі побуту, які їх оточують. Особливу увагу наші предки приділяли речам, природу яких не розуміли до кінця. Наприклад, давні люди не розуміли природу відображень, чи то в воді, чи то у дзеркалі.
Зеркало, воно не то, що витягує енергетику, але воно тебе бачить краще, ніж ти. <laughs> Ну, ймовірно, що це не всім подобалося.
Взагалі прикольно, що люди дзеркало придумали, бо раніше, коли його не було, то щоб на себе подивитися, люди ходили до річки, правильно, аби подивитися в воду. Уявіть, якби зараз так було. На мою думку, не прикольно носити з собою коробочку з водою, щоб, якщо що, подивитися, чи ти не заспаний і так далі.
Тому дзеркало оповите такою навіть народною магією, можна сказати.
Це момент, коли ти зосереджуєшся на собі і бачиш себе, відчуваєш себе. А це загалом лякає. І тому що, ну, життя в нас швидке, а в них, може, повільніше було в наших предків, да? Але там було багато завдань, які треба було виконувати, щоб виживати, скажімо так. І вони так само, як і ми, <laughs> загалом не мали часу зайвий раз на себе дивитися. І тому ця от зосередженість на собі, можливість побачити себе достатньо близько і можливість сповільнитися в цій миті, вони давали такий ефект занурення в себе. А це завжди лякає, тому що Ми і зараз боїмося бачити себе такими, як ми є. А те, що було там століття чи тисячоліття тому, ну це не порівнювано. Тобто це такий прямо тваринний страх, який <laughs> повертає тебе десь, кидає тебе в щось невідоме, а і так невідомого багато, і це не те, що ти можеш собі дозволити. Тому воно якби зеркало так трохи лякало.
Саме в народі дзеркало вважали своєрідним порталом між двома світами.
Дзеркало то є якийсь провідник між світом тим, там тим. Люди! Один провідник. Людина народилася і має від і до.
Звідси і багато повір'їв, які тлумачаться про те, що через дзеркало може потрапити нечиста сила в домівку.
Я дуже часто чую від людей про якісь астрали, про дзеркала, що то щось таке страшне, страшне. Ні, це звичайна річ, до якої людина має прийти, подивитися, розчесатися, вмитися, щоб не йти бабою-ягою між люди. І все.
Тому ніколи наші предки старались не ставити дзеркало напроти ліжка у спальні, тому що вірили, що душа людини є слабкою, коли вона спить, і може навіть війти у задзеркальний світ.
Мусять так говорити, що дзеркало втягує, втягнуло вашу бабу в потайбіччя, а тепер, каже, ви нам дасте курку, дасте 1000 гривнів і ще подушку вишиту, і ми вашу бабу з дзеркала достанемо, так цигани їздять по селах. І люди вірують в такі дрібниці і дають 1000 гривень циганці, дають курку, дають вишиту подушку, яку ще вишивала мама. І вона витягує їхню бабу, розумієте, з дзеркала. Ну, то байки, розумієте, витягнула бабу, та вона до того де була? Там, як вмерла баба, так і лежить там мертва.
Також вірили, що нечиста сила може із потойбіччя теж нашкодити людині, яка спить. Для дівчини, яка є незаміжньою, вважалось недобрим знаком спати напроти дзеркала, тому що це віщувало їй самотність. Розбите дзеркало до біди вважали в народі.
Та то понятне діло, бо тобі, по-перше, треба прибрати то все, потім за другим шурувати, то купа часу, день може вилетіти.
Тому зберігати в будинку дзеркало із тріщинами вважалось недобрим знаком, адже це приносило в домівку, за народними уявленнями, біди, негаразди, чвари.
Тому що якщо зеркало – це магія, ну уяви собі зашкодити магії на свідомість людини, яка жила там енну кількість сотень чи тисяч років тому. Ну це, скажімо так, прирівнюється до якоїсь умовної смерті. Це страшно, це реально дуже лякає, це дуже небезпечно. І людина починає боятися, а відповідно, коли я починаю боятися, я починаю, ну зараз, знаєш, ми вже якби знаючи всі енергетичні рівні, центри там і взаємодії, ми розуміємо, що це якби закономірно, я починаю боятися.
Я напружуюся, я в стресі, я починаю притягувати якісь до себе, скажімо так, не самі приємні події або абсолютно оптимальні події починаю сприймати з відносним знаком мінус. І тоді, ну, якби я умовно підтверджую те, що от я розбила зеркало, і, як то кажеться, весь невидимий світ мені віддає за то.
Ось до мене було таке звернення, що жіночка каже, розбила дзеркало і прийшло лихо до моєї хати і все інше. Я питаю, ви в Бога вірите? Віру! А в церкву ходите? Не ходжу. Ну то якого щастя ви хочете мати? Би сказати, і християнин не застрахований в якихось форс-мажорних обставин. Всіх є випробування, але менше придаваємо значення земним речам. Через те, що все те земне лишиться на землі. А про душу дбаймо, про душу дбаймо.
Дивившись у дзеркало і кривитись не можна було, вважалось, що може скривити обличчя.
Ну то хіба як нерв защемить, інакше я не розумію, чи має обличчя скривити.
Ну для чого кривитися перед дзеркалом? Для чого там кривитися, ще там щось? Ви люди, створені за образом і подобою Божою, ви мудрі створіння, а тому живіть мудро.
Або ж в народі ще вважали, що довго задивлятись собі у вічі в дзеркальне відлуння не можна, тому що швидко постарієш.
Теж люди кажуть, що якщо, наприклад, дівчина розіб'є дзеркало, то вона далі протягом 7 років не вийде заміж. Чому? Ну от я ніде не бачив такого, щоб дівчина розбивала дзеркало, потім своєму хлопцю казала, що розбивала дзеркало, і він такий: о, ну то гайда 7 років почекаємо, а тоді вже ся оженимо.
Ну, як варіант, подумають, що вона незграбна, що ж її заміж брати научиться, тоді ми розглянемо це ще раз.
То знов байки, якщо дівка сидить в хаті за чотирма стінами, то вона може во віки вічні не вийти замуж. Треба йти між люди, треба йти на роботу, треба йти в церкву. От дуже часто мене навіть я так, приїхали люди з Тернополя і приїхали люди з Львова. І познайомилися на мене, значить, після служби Божої, бо запросив на чай, познайомилися, вийшла замуж і побила дзеркал немало.
Вважається, що подарунок дзеркалу – це теж недобрий знак, адже це віщує розлуку. Не можна перед дзеркалом плакати або лаятись, адже вважається, що дзеркало вбирає негативні емоції. Звідси вважають, що дзеркало має свою історію, чи то позитивну, чи то негативну. Тому в народі завжди з обережністю ставились до старого дзеркала, щоб воно не нашкодило новим власникам. Вірили наші предки, що дзеркало потрібно очистити. І очищали дзеркало або ж водою, або вогнем. Якщо ж вірили в те, що дзеркало має негативну енергетику, від нього потрібно було позбутись. І позбувались, розбивавши дзеркало, обмотане об тканину, і закопуючи у землю.
Теж кажуть, що не можна ніби як дивитися в зеркало, коли ти їсиш. Признаюсь чесно, воно не дуже й хочеться. Я не сказав би, що я дуже привабливий, коли їм.
То таке ще апетит можна зіпсувати.
Ну, як мінімум, да, коли ти побачиш в себе те, що ти не хочеш бачити, в тебе <laughs> спортиться настрій. Ну, і оце от як наслідок далі все йде. Ну, ти споганієш однозначно, тому що якщо навіть кожен з нас зараз стане біля зеркала і подивиться на себе в гарному настрої, задоволений тим, що він там побачить, то в нього буде кращий настрій, а якщо ні, значить, ну так якби буде це видно.
І люди, якщо ви не будете їсти і не будете за собою доглядати, пильнувати, і вірити в Бога, і жити по-християнському, то ви змарнієте. А навіть якщо в житті будете мати файний вигляд, але душа ваша буде, значить, бідна, нещасна. І тому нам треба дбати про духовне, а не про всякі повір'я думати.
В народі вірять, що ввечері перед сном дивитись в дзеркало не можна, тому що буде поганий сон.
Дуже поганий. Ну уяви собі, да, ти ще на ніч, оце от дивишся на себе в зеркало, бачиш там те, що тебе не влаштовує, як в тебе може бути нормальний сон після цього? Це ти починаєш думати про щось, про що могла би не думати.
Не вірте, то все байки людські. То реально, як то, пережитки минулого, колись люди вірили в таку всяку нісенітницю, зараз 21 століття нам таке не потрібно вірити, то недобре, то нездорово.
Кажуть, що не можна давати своє дзеркальце особисте в користування іншій людині, бо це до чвар. В народі вважають, що дзеркало може вбирати в себе негативну енергетику, тому коли у домі мрець, дзеркала закривають тканиною, щоби оця погана енергетика не подвоювалась і не запам'ятовувалась дзеркалом.
Тому що дзеркало – це портал в потусторонній світ, відповідно, щоб душа не залишилася. А з другого боку, ну це, мені здається, що це може бути як прояв поваги. З поваги до тих жінок, які в жалобі, знаєш, коли я проходжу повз це зеркало і можу себе там отаку от нещасну, заплакану побачити, мене знов охопить цей жаль. І якщо я якимось чином все-таки змогла стабілізувати свій стан для того, щоб провести в останню путь когось зі своїх близьких, то взаємодія з зеркалом приносить мені новий, як то кажеться, нове коло оцих от переживань, жалю, відчуттів, ну, жалоби. І, ну, це складно. Відповідно, як прояв суто людського стосунку до тих, хто є на цій території.
В нашому українському народі дуже багато є отаких, знаєте, би сказати, забобонів і забобонів і забобонами перекриті. Коли в селі там чи в родині, ну, зазвичай, коли в хаті є покійник, закривають все триляжі, раднами, хустинами дзеркала, ну, щось таке, розумієте, щось таке роблять, не знати що. І от Через що народ бідний? Бо не вірив в живого Бога, який дає благословення. Ну, а в Америці як помирають люди, коли в Америці помирають люди? Мудрі люди, ніяких дзеркал не затуляють, нічого там, розумієте, не вішають. Все собі прийшла ритуальна служба, забрали покійника, спорадили, поховали, і живуть люди багато, живуть люди з Богом, християнська держава, щасливі сім'ї, благословена країна. А в нас і завішують дзеркала, і бідові, і віруть ще щось, і ще щось, і ще щось, і нещасні люди шукають щастя, не можуть ніяк його знайти.
От теж кажуть, що не можна дивитися в зеркало, коли в селі є мрець. Чисто як на мене, в зеркало трошки приємніше дивитися, чим на мреця.
Загалом це негативна енергія, знаєш, якби десь духи, ну, якби було повір'я те, да, що душі, духи, там, можливо, якісь, скажімо, в цей час більш <laughs> енергійно себе поводять, а оскільки зеркало, яке тебе наближає до себе, вважалося взагалі якимось таким дуже магічним, такою магічною сентенцією, та, і відповідно воно, ну, якби приближує тебе явно не в ту сторону, в яку хотілося би.
Та я перед кожним похороном дивлюся в дзеркало, бо йду між люди, щоб такого на голові не стояло як-небудь те волосся, йду, причесався, і в селі, отже, 18 років каджу, і дивлюся в дзеркала, і не вірте в то через те, що, от, бачите, живий, живий, слава Богу.
Наші предки вважали, що коли вдома розіб'ється дзеркало, це надзвичайно поганий знак. Однак, якщо дзеркало падало, але не розбивалося, вважалось позитивним знаком, адже це своєрідне попередження, і те, що дзеркало вціліло, означає, що енергетика дому сильна, дім має сильний захист.
Ми і зараз, да, певною мірою в нас зараз основна ідея навіть роботи з психологами – це здобуття гармонії і цілісності. Тобто загалом десь всередині себе ми завжди розуміли, що ми її не маємо. І додатково, скажімо так, ну, до того дотикатися, то на рівні якихось інстинктивних моментів, ну, якби було усвідомлення того, що це якби зайве, та? Це лякає. Тобто ти підтверджуєш, що от скільки тебе може бути частинок одночасно, як це зібрати? Це знову ж таки, да? Це, ну, це незрозуміло, це страшно, і це от тебе от стільки варіантів, і це лякає, і хочеться, ну, як десь від того відсторонитися.
Отже, у повір'ях відображено духовність нашого народу, його високу поетичність, естетику. Це те, що квітло поколіннями і не в'яне і сьогодні.